Облаштувати маленьку квартиру не так вже просто, адже потрібно не тільки вмістити все необхідне, але й візуально збільшити простір. Пропонуємо подивитися, як це роблять професійні дизайнери. 1. З однієї кімнати дві. Особливість цієї квартири в її неправильній формі і невеликій площі. При цьому власниця хотіла облаштувати на 38 квадратах повноцінну спальню, вітальню і кухню з обідньою групою. Дизайнерам Ганні і Данилу Щепанович вдалося виконати всі вимоги. Житловий простір розділили перегородкою з вбудованим всередину телевізором. Вийшли вітальня і спальня. Переглянути проект повністю 2. Стильний лофт на 30 квадратах. Залишивши простір єдиним, дизайнер Марина Саркісян розділила його на зони за допомогою меблів і текстилю. Так, кухню від вітальні відокремлює високий стіл з барними стільцями, який використовували замість звичайної обідньої групи, а спальня ховається за щільними портьєрами на кованому карнизі, який закріпили на стильової балці. Переглянути проект повністю 3. Студія з вбудованими системами зберігання для квартири площею 40 квадратних метрів, в якій збирається жити тільки одна людина, краще планувальне рішення. Студія, а щоб нудний побут якомога менше нагадував про себе. Дизайнер Іра Іменкова зробила системи зберігання вбудованими, що зливаються зі стіною, а господарський блок сховала за потайними дверима. Переглянути проект повністю 4. 30 квадратних метрів і 4 кімнати. Головне тут компактне і продумане з точки зору ергономіки. Розташування функціональних зон у світлій частині квартири, витягнутої перпендикулярно вікна і розташованої поруч балконних дверей. Дизайнери Денис і Антон Юрови розмістили кухню, зону відпочинку і міні-кабінет. У спальню денне світло потрапляє крізь книжковий стелаж. Переглянути проект повністю 5. Бюджетний ремонт і нестандартні меблі. Ця квартира-студія ідеальна для вечірок. Відкритий план, світлі стіни, мінімум меблів, керамограніт під дерево, покладений на підлогу по всій квартирі, теж був обраний з урахуванням цього, він практичний, легко миється, і гостям можна буде не знімати взуття в передпокої. Переглянути проект повністю 6. Комфортне життя в хрущовці. За допомогою трансформерів і мінімальної перепланування хрущовку можна перетворити в модне сучасне житло. Балкон також був повністю переосмислений, два вікна, посередині яких розташовуються балконні двері, перетворюються в повноцінне скління підлогу. Переглянути проект повністю 7. Перепланування типової однушки. Дизайнери бюро «Загальна площа» придумали, як розмістити в однокімнатній квартирі окрему кухню, вітальню і спальню, не втративши відчуття легкості. Для лаконічного поділу зони вітальні і зони спальні і коридору була спроектована розсувна система з двома рухомими заскленими стулками.
Профілі стулок виконані з алюмінію, скло напівпрозоре пропускає світло. Переглянути проект повністю 8, французьке вікно та місця для зберігання, щоб впустити квартиру якомога більше сонця. Дизайнер Наталія Ситенкова вибрала класичний медовий відтінок для підлоги і світлі тони, фарби і шпалер, балкон, пофарбований в жовтий колір, навіть в похмурий день буде виглядати сонячним. Ефект сонячного світла підсилюють дзеркала, розташовані над диваном навпроти балконних дверей. Переглянути проект повністю 9, студія з розсувними перегородками. Дизайнерам Вікторині Смельницькій і Ользі Карякіні належало знайти в 37-метровому просторі місце для максимальної кількості функціональних зон, придумати, як організувати зберігання і хоча б частково ізолювати спальню. Завдання було вирішене за допомогою розсувних скляних перегородок, які відокремлюють спальну зону від вітальні і коридору. Переглянути проект повністю 10, містка студія в Гельсінкі. Зазвичай планування маленької квартири – це суцільний компроміс, але тут дизайнери інтер'єр змогли оформити повноцінну спальню, вітальню, кухню, ванну кімнату і ще залишилося місце для зберігання. Біля вікна розмістили повноцінну спальню, навпроти кухонну зону, відокремивши її від житлової частини високою перегородкою. Переглянути проект повністю, читайте також, як візуально збільшити розміри кімнати, 18 способів. Формула затишку, 10 простих дизайн-хаків для малогабаритки, 5 способів зіпсувати інтер'єр маленької квартири.